Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я покажу вам ось такий чудовий візерунок. Це резинка, пишна резинка, її ще називають англійською або напівпатентною. В цьому випадку я хочу показати, як її в'язати можна без накидів. Виглядає вона однаково, що при в'язанні з накидами, що при в'язанні без накидів, але в'яжеться набагато простіше. Ось така вона чудова об'ємна резиночка, з двох сторін вона виглядає однаково. Рапорт візерунку складається з двох петель, плюс дві кромкові петлі. Тому на спиці набираємо любу кількість петель, яка ділиться на два. Перший ряд ми в'яжемо резиночкою один на один. Так в'яжеться тільки перший ряд. Першу петлю знімаємо і в'яжемо виворітня, лицева, виворітня, лицева. І кромкова петля в нас виворітня. Так. Другий ряд в'яжемо, першу петлю знімаємо, виворітня, наступна йде в нас лицева, і ми в'яжемо в петельку попереднього ряду, тобто ми повинні в'язати були ось сюди, а будемо в'язати ось сюди. Запихаємо спицю, витягуємо петлю і знімаємо. Знову виворітня, петельку попереднього ряду, ось не сюди, а на петельку ось так, сюди запхали і витягли, і зняли. Знов виворітня і в петельку попереднього ряду. І кромкова петля виворітня. Ось перший ряд ми пров'язали. Наступний ряд в'яжеться так само, як і попередній. Давайте я вам його покажу. Знову виворітня, лицева в петельку попереднього ряду, виворітня, лицева, виворітня.
Кромкова петля виворітня. Ось так ми в'яжемо, чередуючи перший і другий рядочок, і в нас виходить ось така пишна резинка. Якщо цю резинку в'язати по колу, то ми будемо в'язати перший ряд, в'яжемо так, як я вам показувала, а другий ряд ми в'яжемо лицеву звичайним способом, а виворітню в петельку попереднього ряду. І так чередуємо рядочки і в'яжемо на потрібну нам висоту. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Всім гарного дня і до зустрічі!